Привіт, друзі! Готуємо сьогодні дуже швидку та просту страву. Це у нас буде картопля на бороні по-мисливськи. Ось таких інгредієнтів вона буде складатися. Все дуже просто, все дуже швиденько, доступно. Так, розпалюємо вогнище під сковорідкою бороном. І зараз будемо ставити картопельку смажити. Наливаємо на нашу пательню олію. Так, друзі, закидуємо картопельку. Нарізаємо ковбаски. Не дуже мілко. Закидуємо колбаски. Так, друзі, наріжемо зараз зеленушку до картопельки. По спеціям у нас тут сухий чесничок, сіль, перчик, приправа до картоплі. Так, сухий чесничок, сілька, о, перчик.
Хмелі-сунелі і приправка до картопельки. Друзі, картопелька вийшла просто перфекто. Друзі, заряджайте лайк цьому відео. Не забудьте підписатися на канал. Напишіть своє враження про це відео. Нам дуже важлива ваша підтримочка. Друзі, усім пока-пока. До нових зустрічей, до нових відео. Гарного дня! Друзі, страва, яка готується за п'ятнадцять-двадцять хвилиночок. Дуже смачна. Усім рекомендуємо приготувати на природі картопельку по-мисливськи.